Іде процес укладки ламінату, ну ще не ламінату, сама подложечка. Так як з- зробили стяжку тут не ми, тут є такі певні розбіжності. Там треба подложечку в той комнаті ложити на три міліметри, тут на чотири. Така хороша бумажна ця, вообще, її даже, чесно сказати, не треба її склеювати скотчем. Тому як оті дешмановські хренові. Йорт з тобою таке, а це таке бумажечка буде робити свою справу. Так що якось так. Йдемо. Гарно, швидко. Кому потрібно, звертайтеся. Як вже все, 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 все зробилось тільки. Осталось тільки зробити дефектовочку нам. Підшліфувати, покрасити, а ще ж плінтус треба прихованого монтажа, потім покажу, як будемо його цепляти. Вже все тут зроблено, все вирізано. Якось так.